Доброго дня.
Доброго дня.
Нам дуже приємно, що ви до нас завітали. Розкажіть, будь ласка, про благодійну акцію Олені Святого Миколая.
Дуже приємно мені, дякую, що ви нас запрошуєте. Ну, це завжди дуже, ну, дуже приємно. У нас була е, така несподіванка, наприклад, там е, кілька там тижнів тому виявилося, що ми виграли у конкурсі соціальних проєктів, зайняли перше місце. Ми взагалі туди не подавались, але якось так нас вибрали там перше місце. Нам потрібно, було потрібно, щоб хтось прийшов, отримав нагороду. А це в Києві. І ми попросили дівчину, фотографа Олену Гром, яка мешкає в Києві. І вона приїхала, і вона з нами подорожувала як олень, брала участь в наших акціях, вона поїхала, бо отримала цю нагороду в Києві, бо ми були на виїзді в Луганщині у той час.
А, ви вже приїхали з Луганщини, що ви привезли?
Давайте я розповім.
От розкажіть, будь ласка.
Да, да. Взагалі, ну, спочатку треба було розповісти би про те, що цей проєкт ми вже заходимо на шостий, е, від, ну, на, на, на шостий рік цього проєкту. Тобто п'ять років ми е, робили цю акцію, і для нас, це, для нашої організації «Українські рубежі» це дуже важливий проєкт виявилось так, що він важливий, він, його чекають і не тільки ті, хто мріють отримати подарунок від Святого Миколая, а ті, хто хочуть стати чарівниками цього, цього року, вони нас запитували там ще на початку жовтня, а чи будемо, чи не будемо ми у цьому році, бо вони вже хотіли взяти участь.
Про що мріють дітки?
Про що мріє дітко? Про те, про що всі дітки мріють. Про маленькі мріють про якісь там машинки, про те, що вони бачать там у мультиках в інтернеті, про якісь іграшки нові. Ми кожного року вивчаємо, познаємо щось нове у світі дитячих іграшок, бо свої діти вже дорослі. І оце можливість узнати, в що грають зараз діти, яке аніме вони дивляться, чого там вони хочуть, і що для них отаке важливо в їх соціумі. А чим відрізняються? Ну, я можу сказати, що там, якщо минулі роки майже в кожному листі було і мира, Святий Миколай, подаруй мені там футбольний м'яч і, і, і щоб був мир. Все вже, рока два, роки два-три майже нема таких листів. Якщо там дорослий хтось напише, ще є. Діти ні, вони просто виросли на фоні того, що так завжди воно відбувається, завжди стрілянина, завжди е, ну, нема миру там, де вони живуть. І вони вже не, ну як би сказати, не мріють про те, не думають про те, що це коли закінчиться. Оце те, що лякає найбільше за все. От. Саме те, що ніхто вже не хоче. Ну, вже в школу пішли діти, вже, які живуть саме під час всього цього, да, вже, вони вже там в другий клас перейшли, які не бачили ніякого іншого життя, крім того, що є зараз.
На Донбасі, на Луганщині. А як починався сам проєкт цей благодійний? Він почався з чотирнадцятого року. Яка була,
Ні, ні, з чотирнадцятого року ми ще були, там, працювали разом, от, Український рубежі, ми працювали разом з станцією Харків, починали її і займалися переселенцями, які їдуть саме звідти. І я вперше побачила от саме ці прикордонні області вже у середині, може, може в кінці п'ятнадцятого року. Бо я ще працювала по юнісефовському проєкту в Харкові з переселенцями, з дітьми, а мої колеги по організації вже їздили по лінії розмежування, і це були спочатку гуманітарна допомога, організація робочих місць, там гігієнічні набори. Оце все те, що вони робили протягом там півтора років саме у цих гарячих точках, допомагали мирному населенню. І там ми познайомились вони спочатку з волонтерами і представниками місцевої влади, там ще були тоді там поселкові ради, зараз там майже всюди В Ц А, а тоді ще були саме місцева влада. І з волонтерами місцевими, з вчителями місцевих шкіл, з керівниками місцевих клубів. І від них почули це як запит, що зверніть увагу на те, що тут мешкають діти, які нічого більше не бачать, і вони огороджені від материкової України блокпостами, і е, там, де були їхні міста, куди вони їздили там погуляти на вихідні, там в Луганськ, Донецьк, там в Стаханів, в Первомайськ, зараз цих міст нема, от ті, що були рядом з ними. І це, ну, якби я, якби там Харків став би Х Н Р, да, а Мерефа стала б раптом центром цивілізації, розумієте? Отак от, отак от воно, воно, якби, там люди їздили на роботу в Луганськ. Там нема робочих місць у, у цих селищах. Воно там потроху щось якось формується, але ну, це не те, що було до війни. І от нас саме попросили волонтери, що зверніть увагу, що у нас тут живуть діти, яким потрібно, Да, які, які такі ж діти, але вони відрізані від іншої країни.
які мріють про мир, Про мирне життя.
І ми для себе вирішили, що ми спробуємо, от придумали оцей проект, отак от народився, що ми спробуємо, і щоб цим дітям, щоб вони побачили увагу, тобто вони пишуть свої мрії, самі пишуть свої бажання, ми це виставляємо в інтернеті. Це ми даємо, ну якби робимо видимість цих дітей для інших е, мешканців України. От люди приходять на нашу сторіночку, бачать, от ці діти мріють про що. Це не діти, які живуть там в інтернатах, не якісь особливі категорії. Просто діти, які опинилися в невеличких селищах біля війни. І весь час перебувають на цьому тлі воєнних дій. От вони нам написали.
А є якісь спільні мрії у діточок, чи взагалі вони різні, якісь іграшки там, чи...
Ну, буває так, що в одному класі всі хочуть щенячий патруль. От всі просто, от всі. От зараз е, всі хочуть, е, е, то багато дітей у нас замовили, от всі з'явились такі вісьминоги, які вигортаються на, е, там, на одному боці один настрій, на іншому другий. От там буквально там двадцять дітей написало нам оці восьминоги. Ну, я знаю, що вони всі мріють там про телефони, планшети, про все це. Це перше, що вони хочуть, але ми їм кажемо, що на люди. Ну, ми не, не, не начаклуємо цього.
А як від...
Давайте ви не будете. Якось будете якісь інші мрії. От подумайте, що ще ви могли би захотіти. Але от якби була моя воля, і в мене була б там мільйон грошей, там купа грошей, я б всіх цим, цим дітям дал, ну, подарувала б планшети і телефони, найновіші, найсучасніші, щоб вони могли виходити в інтернет, бо це їхній шлях до відкритого світу. І те, що вони будуть відрізнятися від своїх батьків і тих дорослих, які їх оточують. Це дуже важливо, щоб вони бачили. І для мене дуже цінно, коли діти, а ми кажемо так старшокласникам, там ми беремо зараз там подарунки, робимо дітям, ну, які вірять ще в дива, там маленьким, там до дванадцяти років, потім вже ж підлітки, навіть до дванадцяти це занадто, ну, беремо. А старшокласникам кажемо, пишіть якісь соціально значимі проекти, які були б для всіх, і ми їх виконаємо. У нас вже два замовлення на подорож Україною. І у нас таких замовлень вже була купа, і вони здійснені, ці мрії. У нас діти подорожують, там беруть там дітей з кримського класу, беруть люди в Вінниці, читають це бажання. Ми хочемо в Вінницю, пишуть, пишуть діти, там шість дітей.
І знаходяться благодійники, які це...
Да, які кажуть, ми це організуємо. І поки ми приїздимо з іншими подарунками, ці діти вже з'їздили і повернулися.
Ну, це просто дива, дива, які є у світі. От зараз нам одна ай ті-компанія каже,
А скільки таких подорожей взагалі? Ну, протягом року?
я навіть не скажу, а, ну, я не, не можу так сказати, знаю, що от у нас вже діти їздили, це ми окремий проєкт робили з фондом Сергія Жадана, подорож, теж діти попросили, ми підключили фонд, бо це було тоді для нас, ну, дуже багато грошей.
Ну, дуже, мабуть, багато.
Там тринадцять дітей з Золотого, Золотого, ну, з двох шкіл Золотого, це прифронтове, далі нікуди. От, їздили у нас всією Україною, Харків, Київ, Львів, Чернівці, Одеса, Запоріжжя. І знов Харків повернулися і вже поїхали додому. Вони більше тижня їздили у нас, подорожували, це незабутнє. Одна з дівчат поступила в Одесу в універ на українського філолога вчиться.
Яка славна малеча. Як благодійники реагують на запит допомоги в цьому проєкті?
Ну, дивіться, да, ну, у нас є там кілька там компаній, і ай ті-компаній, не ай ті, от, наприклад, там Сушивок, така київська мережа, яка суші робить, допомагає нам вже там другий рік поспіль.
Активно чи не активно?
Там з першого року там харківська айтішна компанія Мобідев бере просто селище, бере, <laughs> бере там всіх дітей і робить їм всі подарунки, роздають між своїми там членами. От зараз у нас так вже, да, компанія київська, Леогеміс, отак от взяли, вони роздали між своїми, все вже, вони там три селища закривають нам, роблять подарунки для них.
Неймовірно.
Ну, це чарівність якась. От, я не знаю, мені, я не знаю, від кого мені більш зворушливо, від дитячих листів чи від дорослих, які отак підключаються, розуміють там дітей. І ми ж кажемо, напишіть телефони, а вони побачили в листах, оці айтішники побачили в листах, що там телефони були. Каже, та ні, чому не пишіть? Ми зробимо, ми зробимо, ми подаруємо, ми вважаємо, що це важливо. Ну, просто чудо. І діти будуть знати, що ми їм сказали не можна, а якийсь Святий Миколай все-таки зробив це. <laughs> Олені злі, Святий Миколай добрий, щирий.
До якого року малеча може писати цей лист?
Ну, дивіться, ми беремо, от у нас є там населені пункти, в яких живе там десять дітей. Ми тоді кажемо всім, до вісімнадцяти пишіть. Коли ми беремо, ну, більш крупний, ну, більш такий великий населений пункт, там школа, кажемо, до дванадцяти років пишіть всі, кожне окреме своє бажання, а класи старші пишіть там колективно.
А якщо багато діточок?
Батут там у нас в Нижньому там дорослі діти, за, за, є батут, є батут, великий батут, там у них стоїть, вони зараз взимку ні, а влітку вони його носять, там вони на нього стрибають, там зламали вже одну палку <laughs> В минулому батуті, в минулорічному.
І бо тут можна здійснити, купити неймовірні речі.
Там у нас вже там школа в Торецьку, де, ну, це Торецьк, а це, ну, якби селище Дружба. Отак Донецькі, Донеччина, Луганщина, так побудовані селища. Вони там біля якихось шахт чи підприємств, вони от якось так гуртуються, і це якби як окреме таке селище таке. От селище Дружба, це просто там, ну, там нема відстані від лінії розмежування. Це просто, просто прямо там. І там школа, в, в ній, ну, казковий директор, просто там такий дядько, у них там сонячні батареї, там лавочки з сонячними батареями, де можна сісти під підзарядити свій телефон. У них там птахи співають, там живий куток, у них там бібліотека шикарна, там все нове. От вони нам замовили в минулому році, всі школи замовили нам шкелета, бо в них нема шкелета для уроків анатомії. Тепер у них є скелет, вони його назвали Федя. От.
Чому Федя?
Федя. Ну так вони вирішили, діти, так старшокласники, які нам його замовляли, вирішили, що він Федя. Він там стоїть в кабінеті, вони їм дуже пишаються, не знаю.
Він схож на Федю?
А тепер вони хочуть велику ялинку, е, ну, багаторазову таку.
Таку
Да. Хочуть, щоб у них вона стояла, і вони розбирали, збирали, і не купляли, ніде не брали.
іграшки, щоб мандарини, щоб там солодощі, все-все.
Да. Вони такі екологічні, у них там є роздільний збір сміття, там, ну, караул, дуже продвинуто, там в Харкові не, не всяка школа така.
Mm. Мене дуже цікавить, коли ви читаєте ці листи, як ви все витримуєте? Тому що читати листи діточок – це дуже важко.
Та ми ж не просто читаємо, ми їздимо з ними, пишемо. Ми до карантинів цих їздили два роки, збирали листи з ними повністю. Потім ми в цьому році це не могли зробити, бо нас, ну, ми не могли приїхати збирати листи, бо був карантин, локдаун, все таке. У цьому році ми половину селищ, де, нам, де, де там вакциновані вчителі, вакциновані керівники клубів, ми можемо приїхати, нам відкриють, ми зберемо дітей, напишемо з ними листи. Вони пишуть, з нами ми бачимо, як вони пишуть. У мене там пів телефона в фотографіях діти пишуть листи, потім з ними там фоткаються. Ну, це дуже зворушливо. І, ну, що для мене таке, не знаю, тривожне, що є діти, які не можуть самі придумати. От якщо мама не сказала, воно само не може придумати, взагалі вигадати, що він хоче.
Свою мрію, так? Що він хоче сам.
А? Що він хоче сам. Дорослі бажання. Мама сказала написати молодшому братику е, теплий костюмчик. Ну, я кажу, а що ти думаєш, скільки йому? Півтора роки. Як ти думаєш, що, що він любить, чим би він хотів гратися? Я не знаю.
Ну, вони сором'язливі, вони маленькі ще, мабуть.
Да, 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 да. Ну це хлопчику там років дев'ять. І от він, ну, якось вони дуже зі своїми батьками, і вони, ну, у них є дорослі ідеї, там дівчата, там, да, е, там якісь початки, от нам навіть пишуть, я мрію стати там кимось, мені для цього треба там, от я набір посуду, там хлопець пише, я мрію бути поваром.
Вони ж мешкають не в мирному житті, вони ж мешкають в такій прифронтовій зоні, тому і вони замкнуті.
І це моє головне бажання, я не знаю, що я хочу попросити у Святого Миколая, але подаріть мені що-небудь, щоб мені було класно бути поваром, кухарем. Мене називають в сім'ї Кастрюлькін, багатодітна родина, і він там готує. Ну, оце у мене зараз зрительських симпатій, оцей хлопець Кастрюлькін.
Які ще проєкти?
Що ми робимо ще? Скажімо так, от всім влітку. У нас так в цьому у минулому році так у нас дуже добре ми зробили, що у нас залишились гроші на PayPal. У нас є PayPal, там наш друг там його нам зробив у Штатах, і він там нам збирає гроші. У нас залишились гроші, ми їх не витратили на подарунки, бо люди розібрали дітей.
Угу.
І самі зробили, бо це для нас найкраще, коли нам не треба їхати докупляти, а все конкретні люди, конкретній дитині зробили. Це класно було. І у нас залишились гроші, ми вирішили зробити той проєкт, про який ми давно мріяли. От як в Харкові так бувають влітку, там десь в парку Горького, там свято Холі з киданням фарбами. Ми купили ці фарби і влітку проїхалися, ну, на, по, по половині наших населених пунктів і зробили там свято Холі.
Угу.
Кидали в них фарбами, вони там стучали, шумовий оркестр робили. І ну, це було просто чарівно. <clears throat> Там така у нас там фотосесії такі були.
Я скільки діточок було?
Скільки взагалі у цьому брало участь?
Так.
Ну, я думаю, що тисяча точно.
Тисяча, нічого собі.
Бо, ну, скажімо, в Золотому там вже багато діточок, а ми там в Оленях ми робимо там подарунки для тих, хто прямо от біля лінії розмежування, там, <clears throat> і там їх небагато. А в Холі ми робили для всього селища, там у них було свято День Шахтаря, і ми на ньому зробили дитячий майданчик, і там робили це у нас, там ми закидали фарбами все золоте. Всіх дітей, дорослих, які до нас підійшли. Ну, це дуже класно, воно таке ж, ну, у нас там слоган у цього проєкту, там розфарбуємо сіру зону.
А, ну, взагалі ці проєкти, вони більш до Нового року, до Святого Миколая, а ну, влітку, а навесні чи восени, які бувають проєкти?
Ну, а це ж влітку ми робили в Холі. Ну, коли ми працювали ще з міжнародними фондами, коли ми працювали ще з міжнародними фондами, ми робили такі мобільні бригади соціальної підтримки
Чи олені, олені відпочивають?
з ЮНІСЕФом і їздили ще, робили там майстер-класи, робили якісь тренінги, індивідуальні, колективні, там психологічні там групи збирали з дітьми. Це, ну, зараз у нас на це коштів нема, тому ми зато ми вільні і ми можемо робити ті проекти, які нам приходять на думку, на які ми знаходимо там якихось спонсорів, які нам готові під це підписатись. Ну, це волонтерське. Ми ж зараз не робимо з якимись грантами. Це волонтерські і меценатські проекти.
Якщо звернути увагу на роки, от який рік був найкращий там для діточок? Чи вони всі однакові? вісімнадцятий, сімнадцятий, чи п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий?
Ну, в п'ятнадцятому ще було дуже гучно там і дуже неспокійно, там реально там було обстріли, долітали до мирних цих населених пунктів.
Я маю на увазі, що війна вона триває і вже, може, немає ніяких, не те що мрій, а ну, суттєво щось.
Ну, як сказати, що було, <clears throat> що було найкраще?
Нічого не змінюється вже.
Я не знаю. От для нас, як для оленів, ми там в вісімнадцятому році просто вирішили так спробувати. Взяли там три з половиною тисячі дітей і зробили всім їм подарунки. Ну, це було занадто, у нас невеличка організація, і ми так, оце Ілля якраз там дуже на це надихаючий був такий олень, але і він втомився. І ну, це було дуже важко для нас, ми не тягнемо. І от ми собі е, якось там до двох тисяч, це максимум, на який ми здатні зробити це. Але ну, ми ж знаємо, що мешкає там біля там, п'ятнадцять, чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч дітей вздовж лінії розмежування. Якщо б таких оленів було ще там три-чотири команди, оце було правильно. І ну, класно було б. А ще нам пишуть іноді там звідкись там з Закарпаття, каже, Святий Миколай, поздорови мені подарунок. Я думаю, що я розумію, що діти, які живуть не тільки біля війни, а взагалі в якихось маленьких селах, їм би теж було непогано.
Вони теж пишуть.
Да. І якщо б це була така українська традиція, як потрапляють?
А як до вас потрапляють ці листи? Так, ну ви ж працюєте з Донбасом.
Ну, ми ж це ж наші друзі. А, як потрапляють, ну, у нас же є сторінка в Фейсбуці Олень Святого Миколая.
І вони туди пишуть, так?
Да, да, там можна написати, і діти пишуть. І нам приходиться казати, вибач, але ми працюємо там за Східною Україною, Західною ніяк, нас не вистачає. Отак от.
Е, що ви побажали діточкам?
Що б я побажала діточкам?
Я вам побажала вчитись добре, пам'ятати, що світ великий, що він не закінчується там їхнім селищем, що дуже важливо тримати зв'язок з всім світом, їхати кудись вчитись, не зависати там. Ну, я правда, от якщо б мене спитали, я б хотіла б, щоб діти максимально їхали звідти. Бо я не розумію, нащо жити під обстрілами, нащо жити в депресивних регіонах дітям. Я б на їх, ну, я дуже радію, коли я знаю, що дитина виросла і поїхала вчитись кудись. Потім, якщо вона повернеться, вона вже повернеться більш сильною, зможе щось там робити, якісь зміни у своєму селищі. І це відбувається. Оця от дівчина, дуже люблю Ліза, яка поїхала до Одеси вчитись, вона приїжджає в село Золоте, вона там зробила український дуже такий класний мурал, загітувала людей, там пробила адміністраціям, дозволила, вона там зробила дуже класний мурал, дуже красивий. І вона якби бере участь в якихось змінах, які відбуваються в житті селища. Може, прийде, буде в школі викладати українську, коли закінчить вчитися.
Дуже дякую за змістовне інтерв'ю. Дуже дякую, що ви завітали до нас.
А, и еще, а как взрослым принять участие в этом проекте? Нас же будут смотреть взрослые.
А, давайте я розповім, це важливо, це, це для мене важливо. Дивіться, у нас є сторіночка в Фейсбуці, бо у нас не вистачає на інші соцмережі, але Фейсбук ми ведемо ем, Олені Святого Миколая. Ви заходите на сторінку, там висить прикріплений пост, в якому все написано. Є там посиланнячка на базу дитячих мрій. Є вказівочки, як треба, там, що треба робити, буквально мануал, що треба робити, щоб стати оленем, і яка допомога може бути від благодійників, да, від тих, хто хоче стати з нами оленем і допомагати.
Благодійник.
Це може бути подарунок, це може бути там грошова допомога на пальне і всі наші оленячі витрати. От у нас, наприклад, зламалась наша позорільна бульбашкова машина, генератор бульбашок, а це ж генератор дитячого щастя. Треба новий, бо він же відпрацював своє. От, ну, от на такі витрати. І як можна допомогти руками. От у нас зараз нам